Вітаю! З вами Ірина і мій чарівний сад. Сьогодні хочу познайомити вас з трояндочками, деякі з них рамблери, а деякі просто канадської селекції, які ось так гарно поєднуються ем, на цій, скажімо так, імпровізованій дерев'яній з дров стіні. Так ось, ось ця перша трояндочка називається White Flight. Це рамблер. Ну, купувала неї за такою назвою. Надіюсь, не помиляюся. Ось, ця троянда чим цікава. Гляньте, які в неї красиві глянцеві листочки, гостренькі, і вона так цікаво зростає. В неї дуже довгі гілочки виростають. А це троянда, яку можна формувати і на арочку, і, а, ну і так як у мене, наприклад, по стіні задекорувати щось негарне. Ось дивіться, які наростають у неї гілочки тоненькі, і їх можна кріпити, кріпити, і а, тоді буде це прям така стіна із квітів. Квіти такого молочного, ніжного кольору, а, майже білі на сонечку вигоряють жовтими тичиночками. Ось, а бутончики ось такі, такі ніжно-персиково, персиково, рожеві. Так, ось такий прекрасний рамблер. Його особливістю є, що а, він зростає прям так, як виноградна лоза. Знаєте, а, ці гілочки, їх дуже багато на основній гілці, і ось вони відпускають такі а, гілочка, гілочка, і на ній квіти, квіти і так далі. Можна буде її закидати наверх, і вона наросте, я думаю, до кінця літа. Наступна троянда, яку я хотіла, бо думаю, можливо, десь на вуличних клумбах можна використати. Це троянда, яку не потрібно вкривати, яка дуже морозостійка, а, як то кажуть, ганяла за нею, за цією простотою і пишним квітуванням. Це троянда John Davis канадської селекції. А чим цікава ця троянда? Здавалось би, така проста квітка, зовсім проста. Але погляньте, як їх багато. І це створює такий вау-ефект, коли їх так багато, і вона має ще повторне квітування, на відміну від цих рамблерів, що зараз квітнуть. Її можна формувати і піднімати нагору, але тут вона в мене вже так впала красиво, тому, в принципі, вона доволі так естетично тут виглядає. І наступна трояндочка – це троянда мускусна, купувала її як Bukavu. Надіюсь, що я теж не помиляюся, теж класна троянда, рясна, має ось такі е, теж красивенька зелена таке листячко глянцеве і ось такі китиці квітів.
І мені здається, що вони ось так втрьох, ну, дуже класно виглядають, контрастуючи і доповнюючи один одного. Взагалі, хотілося тимчасово декорувати цю негарну стіну. І що я придумала, поділюся з вами своїм лайфхаком. Може, і ви скористаєтеся. Я висадила плющ декоративний. Ось він, ви бачите, він уже поплівся тут по дереву. Я надіюсь, в цьому році він так гарненько заплете, і у мене буде зелений фон для моїх троянд. І так як у мене не було чим закріплювати ці трояндочки, то я придумала чіпляти їх всередину під цей плющ. Плющ тримається дуже класно. Ось, і він тримає фактично оцю всю гілку, вона тримається на плющі. Так що можете користуватися, ви просто навесні засовуєте ці свої гілочки тоненькі, бо рамблерів вони тоненькі, під плющ. Ось, і у вас така зелена стіна, і на її фоні квітнуть троянди. По-моєму, класно. А як вам? Чи сподобалось відео? Якщо так, то ставте лайки, підписуйтеся і рекомендуйте друзям мій канал. Всім на все добре. До зустрічі!